Вітаю глядачів телеканалу Сі чотири. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головне. На Буковині попрощалися із двома загиблими під час атаки Р Ф на Чернівці. Жахливі наслідки та єдність містян, як Чернівці оговтуються після перших ворожих обстрілів. У центрі крові гостра потреба у донорах, яких груп критично не вистачає. Сьогодні Буковина попрощалася із загиблими під час російської атаки дванадцятого липня. двадцятишестирічну Діану Кравченко в останній шлях провели у місті Заставна. Дівчина працювала завідувачкою однієї з місцевих аптек. сорокатрирічного Святослава Лазаренко в останній шлях провели у селі Будилів. Чоловік був начальником відділу правової, кадрової та мобілізаційної роботи Снятинської міської ради. Вічна пам'ять загиблим, глибоке співчуття рідним. Двоє загиблих та десятки поранених, розтрощені вікна, пошкоджені квартири, нежитлові приміщення, автівки, гаражі та магазини. Це наслідки російської атаки по Чернівцях на світанку дванадцятого липня. Як Чернівці оговтуються від перших обстрілів, дивіться далі.
Залишайте автомобіль, залишайте тут укриття, ракета летить. Уже ракета, ракета, давай.
Ось так виглядали жахливі перші хвилини після ранкового обстрілу Чернівців дванадцятого липня. Кадри з нагрудних камер опублікувала патрульна поліція. Правоохоронці допомогли в евакуації мешканців багатоквартирного будинку, в який влучив один зі знарядів.
Киць, киць, киць.
Я і тут і живу.
В цьому будинку?
Да.
На якому поверсі?
Ну, я живу в четвертому під'їзді, на сьомому.
Були вдома?
Був. Дивився на це все. Як бабахнуло, як прильоти з хлопцями дивилися. Ну, що робити? Що робити? Як вони літають над нами, а нам треба збивати. Як самоліт за ним гнався, за ракетою.
Чому не ховалися?
Просто не встигли. Не встигли. Не, не, не ожидали, що вони так серйозно за нас візьмуться. Всі скорі приїхали, міліція приїхала, воєнні приїхали, це оцеплення все повністю зробили, бо тут упала от яма знаходиться. І приїхали, все, почали, все було, начальство все поз'їжджалося.
Ну, ми бачили, як ракета перед очима.
Стрьомно. Да, вона прямо над нами пролетіла ночі.
Наша дитина просто крепко спала, і ми на тому тішились.
Не ховалися.
Не встигли.
Аби евакуювати постраждалих, правоохоронці разом з мешканцями будинку стукали у кожні двері.
У перші хвилини десь дався досвід мій бойових дій. У нас був план дій, що ми робимо, і ми в кожну квартиру намагалися достукатися. Якщо не достукалися, ми її вскривали і переглядали, чи є хтось в квартирі, тому що був чадний газ і могло бути, що людина втратила свідомість і потрібно було шукати. Ми пройшлися всі три під'їзди, але, на жаль, в третьому під'їзді ми знайшли вже дівчину, яка вже не мала ознак життя. У мене тільки вікна повибивало, слава Богу, все, все добре. Я під час вибуху перебував з сім'єю у ванній кімнаті і скажу відверто, що ванна кімната, вона рятує життя.
Очевидці кажуть, багато хто поранився через те, що був біля вікон і на балконі під час другого удару.
Нам, нам дуже повезло, тому що ракета впала від будинку три метри поруч з будинком. Якби вона впала на будинок, то це, як фахівці кажуть, це ракета ікс сто один, вона би просто би цей панельний дом би повалила як карточний будиночок. Сьогодні зібралися з мешканцями, обговорили на холодний розум, як ми діємо, які наші наступні дії. Ми, як кажуть, проговорили всі етапи, що ми маємо робити. Спільно з міською радою, з, ми, з департаментом нашим обговорили, що є план наших дій.
У багатоповерховому житловому будинку пошкоджено понад сто квартир.
Сестра живе тут з дочкою. От дякую Богу, що вони, у них кіт, і їх кіт спас. Він почав метихати по хаті, бігати, і вони тоді вирішили, вийшли з хати. У нас хата якби не згоріла, але сильний вибух був, що йдеш броніровані двері, вони, бачите, які вони стали. Що.
Коли почали запускати людей, то якраз наша одна із перших квартир, коли почали запускати, дійшов, сфоткав. У мене ще тоді була мама рядом, то я сказав: ні, мам, туди туди не треба, бо в неї було б, можливо, якийсь страх великий, так що ми дійшов, сфоткав, перевірив, чи нічого не горить, і йшов назад, типу, вже коли дозволив все складати, тоді от ми привернулися сюди. Повністю всі меблі, отак от, все, повністю все роз, розкидано, покидано, всі стекла розбиті. Це, звісно, виглядало трошки страшно, але добре, що тут ні, ніхто не вмер.
На вихідних у будинку працювала комісія міської ради з оцінки збитків, нанесених мешканцям. А також незалежні експерти проводять оцінку будівлі і мають визначити її придатність для життя.
Ми радимо дочекатися висновку експерта про стан будинку перед тим, як приймати рішення про заселення. Є люди, які пишуть заяви про відмови з розумінням всіх наслідків, але ми знову ж таки радимо не нехтувати небезпекою.
У неділю тринадцятого липня мешканців пустили до помешкань, аби забрати необхідні речі. Небайдужі чернівчани також долучилися до прибирання наслідків ракетного удару. Допомога особливо була потрібна літнім людям.
Теж прочитала в інтернеті, в чаті, але, звичайно, як же ж не допомогти? Допомога всім потрібна.
Далеко живете?
Недалеко, не
Я знаю, що це.
Тому прийшла, маю змогу, маю час, як інакше.
Десь дізналися про це від кого, чи хтось запросив вас?
А у місцевих чатах з переселенцями, у яких я читаю всілякі новини, там переслали з інших пабліків, що треба допомога, хто може, приходьте. Я моніторю, бо е, розумію, що безпечного місця в Україні немає. Але у якійсь мірі це було, ну, неочікувано, скажімо так, бо я звикла, що тут спокійно. І було так. Ну, але коли вдень прилетів той шахед попередньо, вже, знаєте, були такі знаки, що чекайте.
Прямо живемо тут. Це наші сусіди, ми мусимо допомагати. Ми були в паркінгу в новобудові. І як оце все прилетіло, як оце все пожар, ми це все бачили. Ми дуже страшно. Дуже страшно.
Підмітаємо, збираємо скло, е, робимо те, що нам каже власниця. Я вважаю, що в такій ситуації взагалі ніхто не має бути байдужим. Чужі це, чи це знайомі, чи це твоя рідня. Я цю жінку вперше в житті бачу, але я її співчуваю всім серцем. Але ми вже жартуємо <laughs> з пані Мариною, з її подругою, що зараз ми приберемо, відкриємо шампанське і відсвяткуємо чисту квартиру. Дуже шкода, що таке сталося, але ми живемо в таких реаліях і потрібно по максимуму допомагати абсолютно всім. Якщо ви бачите запит десь в соцмережах, реагуйте, репостіть, донатьте, приїжджайте, допомагайте. Це не про гроші, це просто про присутність.
Компенсацію за зруйноване житло буковинці зможуть отримати в межах державної програми «Є відновлення» та підтримки від міжнародних партнерів.
Ми тримаємо контакт з головою О С Б Б. Ці акти мають бути потім отримані людям, людьми і мешканцями на руки. А маючи ці акти на руках, вони можуть вже подавати заявки на, по каналу «Є відновлення». Ми будемо приймати їх, можемо приймати їх в ЦНАПі, можемо приймати їх в Департаменті соціальної політики. Люди можуть самостійно подати це в дії. Паралельно вже від міської ради ми по результатах загальної оцінки збитків приймемо рішення, яким чином будуть виплачуватись компенсації чи фінансування. Тобто, коли ми будемо розуміти всю картину на наступному тижні.
Окрім житлового будинку, у Чернівцях пошкоджено дитячий садок, будівлю обласного департаменту соцзахисту, а також десять комерційних об'єктів. Повністю знищено один гараж і два автомобілі. Через ушкодження дитячий садок тимчасово припиняє роботу. Вихованців переведуть до інших закладів дошкільної освіти міста. Станом на чотирнадцяте липня кількість загиблих та постраждалих залишається незмінною. Пораненим надається медична допомога в лікувальних закладах області. У випадку повітряної тривоги не нехтуйте своєю безпекою. Обов'язково прямуйте до укриттів. Бережіть себе та своїх близьких. Олена Крячко, Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
На Буковині десяту добу шукають п'ятнадцятирічного Владислава Порубаного з Вижниці, який вийшов з дому та не повернувся. Хлопець з ростом сто сімдесят сім сантиметрів, худорлявий, темне волосся, карі очі. Був у білій футболці, білих шортах та кросівках. Якщо вам щось відомо, телефонуйте на сто два або за номерами нуль шістдесят вісім тридцять п'ять сорок три шістсот два або нуль п'ятдесят нуль вісім двадцять два двісті п'ятдесят три. Потрібна ваша допомога. У центрі крові гостра потреба у донорах усіх груп крові. Якщо ви здорові, маєте бажання допомогти та можете виділити трохи часу, станьте донором. Кожна крапля крові може врятувати життя. На вас чекають за адресою вулиця Українська, три з восьмої ранку до тринадцятої нуль нуль у будні. Шоколад – це не лише про смак, а й про емоції, спогади та тепло. До Міжнародного дня шоколаду в парку Шевченка в новій творчій майстерні провели солодкий майстер-клас. Діти чернівчан та юні вимушені переселенці розписували печиво шоколадом, прикрашали його кольоровою глазур'ю та яскравими посипками. Тут творили не просто десерти, а маленькі святкові історії. Детальніше про це у сюжеті.
Солодощі, фантазія і трохи історії. Така атмосфера панувала у парку Шевченка. Понад тридцять дітей взяли участь у майстер-класі з розпису печива шоколадом.
Це зараз сьогодні канікули, і ми робили реєстрацію в наших соціальних мережах. Сьогодні це безкоштовно, це робиться для дітей. До нас залучені і центри «Я Маріуполя», це наші внутрішньопереміщені люди разом з сім'ями. Ми всіх запрошуємо і разом спільно організовуємо. І чернівчани, і мешканці Чернівецької області, а також і гості парку. Діти – це наше майбутнє, і саме сьогодні такий час і війну хочеться показати щось і якусь частинку доброти залишити їм.
Окрім творчості, учасники дізнавалися про історію шоколаду і розгадували тематичні загадки.
Найцінніший в будинку скарб. Десь сховала надійно мама смачний шоколад.
З шоколадом я таке ще не пробував, це цікаво. Ну і мені мама предложила. Я люблю сам по собі шоколад, він смачний.
Я прикрашала печиво шоколадом і присипкою.
Складно це було робити?
Так, дуже швидко треба було, бо шоколад застигав.
Котика робила, ось такого котика. А потім просто прикрашала звичайними кружочками. І робила такі гарні. І ось таке от печиво.
Насправді, якщо чесно, майстер-клас дуже сподобався і дуже класно, що в Чернівцях такі можливості з друзями піти і провести гарний час.
Дуже класно. Да.
Прикрашав печиво посипкою і шоколадом. Складно це було? Ні, не складно.
Долучалися і батьки. Для когось це ще й вихід із ситуації, коли дитина весь час проводить у гаджетах.
Я не люблю готувати. Хай вчиться готувати. Ми були сьогодні на майстер-клас, піцу він готував, сьогодні печиво з шоколадом. Йому це подобається, він готує вдома. Ну і мені буде, так знаєте, поміч якась потім. Тому ми тільки за, за такий майстер-клас. Взагалі діткам дуже подобається.
Це класна така ініціатива, і вони збираються разом, знаєте, не телефони, а трошки.
У творчій майстерні в парку Шевченка вже готують нові заходи. Наступна подія – п'ятнадцятого липня до Дня української державності. У програмі кілька майстер-класів для дітей та дорослих. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
Вистави, ігри, фільми, прогулянки, майстер-класи та читання. Таке насичене літо провели учасники театрального табору студії «Темп» у Чернівцях. Друга зміна вже позаду. Для дітей це була не просто розвага, а можливість проявити себе, розвинути творчі здібності та виступити перед своїми першими глядачами. Які емоції залишив по собі табір, далі у сюжеті очима дітей та їхніх батьків. Творчий табір для маленьких акторів у Чернівцях організували на базі театральної студії «Темп». Протягом двох тижнів малеча проживає тут справжнє акторське життя.
У нас щодня йдуть тренінги, вправи, репетиції. Ну, крім основних занять, це там поїсти, відпочити. Ось, і за два тижні, потім от у нас сьогодні якраз випуск, приходять до нас батьки, і це вже така перша маленька публіка, де виступають наші маленькі зірки. Це дуже зворушливо, тому що е, мені дуже радісно, коли дитина, яка приходить на початку і боїться там слово сказати, вже потім спокійно веде сцену, і це всього два тижні роботи.
Окрім занять, діти мають активний відпочинок, нові знайомства і, головне, змогу реалізувати себе в ролі справжніх акторів.
Мені запам'ятався сам табір, то що діти тут дуже добрі. Ми, наприклад, кожен день могли м'яч грати, грати в мафію, було весело. Е, складно, але я вважаю, тут нічого складного, типу, вивчити роль. У мене там пару фраз просто взяв, вивчив. І потім ти просто запам'ятаєш буквально весь текст.
Прогулянки, як з нами говорили. Тут дуже гарний підхід і дуже ну, все добре. Тут актори, я хочу вивчитись на актора і стати актором. Ну, тут дуже багато цікавого. Мама просто прочитала це у Фейсбуці, я пішла сюди, бо я дуже, я знала, що тут буде класно.
Мені сім років, мені тут подобається. Дуже много, много интересного всего. Тут есть подушки, диванчики, на которых можно лежать, посидеть можно, поиграться в мячик, поиграться, потанцевать, порисовать, поделать какие-то узоры, сделать себе тату, принести сумочки, можно нести свои игрушки.
Дуже класний табір. Тут дуже багато різноманітних майстер-класів і дуже класно.
Для багатьох дітей участь у таборі стала поштовхом до змін. Деякі подолали страх спілкування, знайшли друзів і стали впевненішими у собі.
Для нас театральна студія, ну, це не просто е, заняття, Тут діти знайшли справжніх друзів, тут діти знайшли розвиток, вони прекрасно підтягнули свою українську мову, і це вже як родина, як сім'я. А Георгій вже другу зміну в таборі, то йому дуже подобається, в нас таке театральне літо виходить.
Театральна студія ТАМ, театральна футболка, театральна кепка, театральний табір.
Доньку я привела, спочатку доньку на першу зміну я привела, вона така дуже сором'язлива, вона звикла завжди з братком. Я так хвилювалася, чи вона захоче. Але вона пішла і прям перша зміна, їй так сподобалося, і вона навіть без братика тут так адаптувалася, друзів собі знайшла старше за неї, в общем, стала більш сміливішою і вже чекала другої зміни.
Кожного дня було цікаво, кожного дня було незвично, щось нове. І дійсно таке враження, що хочеться сюди повернутися. Я дуже вдячна дівчатам за таке гарне ставлення до дітей і за те, що діти хочуть сюди йти з задоволенням, не дивлячись на те, що треба було вставати рано, це канікули.
Щаслива, довольна дитина кожного дня приходить додому, щось розповідає, купа емоцій. Ну, дуже я рада, радила би навіть і всім, тому що це розвиток і це для дітей спосіб якось виразити свої емоції і свою енергію в гарному творчому руслі.
Темп – це місце, де дитина може не лише вчитися, а й бути собою, сумувати, сміятися, говорити чи мовчати.
Ми розкриваємо дитину, її характер, її суть. Це місце, де дитина може бути собою, вона може говорити, може мовчати, може рухатися, може плакати, може сміятися. І якраз коли ми підбираємо роль для дитини, це дуже ми дивимося до того, який там характер у дитини, як, як вона відчуває, як вона хоче, завжди бажання. Також ми опираємося на їхні ідеї, на їхні бачення, вони доповнюють часто постановки. І ми це все враховуємо, тому це місце, де дитина дуже класно може розкритися.
Другу зміну завершено, а враження та впевненість, які діти отримали тут, залишаються з ними надовго. За бажанням майбутні актори можуть продовжити навчання у театральній студії «Темп». Тут завжди чекають маленьких акторів, які готові творити, мріяти і розкривати себе. Олена Крічко, Микола Ганутін. Новини Сі чотири. Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крічко. Побачимося на Сі чотири.